Вітаю! Ви на каналі Леся Подгурська, Творча майстерня. Відкрила посилочку від Наталі і подивимося, що вона прислала. З пакетиків не виймала, тому що воно розсипано в основному все. От, глянемо, такий онікс і дрібненький. Такий імітація місячного каменю, чорні намистини. Також не виймала, бачите, намиста порізані, все розсипається. Тут, можливо, не порізано, але також перепрошую, що шелещу, але я швиденько пробіжуся. Тигрове око, таке котяче око, крихта зелена, бісер зелений. Так, тут кварц, тут якась підвіска така цікава. О, а тут відпало. Я вже бачила, що десь бігала одна штучка. Потім розберуся. Або мені привиділося, як я розпаковувала. Ну, от бачите, не відкривала, значить, воно все буде тут на місці. Може, мені щось здалося. Такий бісер з кулоном таким різним. Фурнітура тут є. Сердолік і якась фурнітура. Ну, я це все по ходу розберуся. Тут така крихта, кулони агатові із тигрового ока, а і ще цірського кришталю. Ще такий кулон і перли, і сатинове намисто, напевно. І тут гематит і бісер. Ніби все показала. Тут фурнітура, якісь намистинки, які можна буде потім використати. Я потім з Наталією розберуся, а що у мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Наталі готові, і подивимося, що у мене вийшло. І почну я з самого довшого, тому що я потім підсуну штатив ближче, щоб я вже ним не рухала вправо-вліво, і буду вам показувати решту. Саме довше, бо і самі найбільші намистини – це сердолікові, і до нього я використала цей кулон. Всі кулони Наталя просила на бейлі, що знімається, і цей бейл, я не буду зараз його знімати, але Він знімається. Наталя буде собі міняти кулони так, як вона собі захоче, і до інших прикрас. Тут по кольору кулон дуже таке гроно, дуже гарне, якимись такими квіточками різьблене. І по кольору підходить до оніксу. А для краси ще залишалося в мене такі сердолікові маленькі намистини, тому я їх сюди використала, щоб воно трошки більш було таке не важке, а облегшене. Дала такі фурнітурні намистинки для краси, такі шапочки, бачите, які красиві. Ось, і на закінчення гачок. І ще додала такий ланцюжок, який знімається, що якщо Наталя захоче довше, вона собі тут подовжить, а якщо захоче інші, бо всі інші досить короткі, тоді вона собі буде використовувати і там, на тамті. Ось. І ще сережки. Дві намистинки взяла, щоб був комплект. Ось такі фурнітурні намистинки. Ось така сережка. Так, я вже можу присунути, щоб мені було зручніше. Ось я трошки заблизько дала, напевно, так буде добре. Зараз відрегулюю на меншому. Було багато крихти. Перші два дні я хіба що робила, то крутила крихту. Ось, а потім вже складала, як і виходило. Оцю крихту сердоліку на піни, додала такі фурнітурні намистини, використала сердолікові, були дві такі більші, і решту менших на закінчення. Такий кулон також він знімається. І ще крихти було так достатньо, то я ще зробила і браслет. Ось такий самий. Ті самі намистини використала. І ще Наталя хотіла, це вона купила такий конектор, такі свої дрібненькі намистинки, ото що я казала, що залишилися. І така сережка. Я додала лише свою швензу. Так.
Із перлинок вони були нанизані так, вони і дирочки мають, щоб утворювався такий колосок. Але на нитці той колосок крутиться, тому я зробила на, от бачите, але то все вирівнюється, на меморі, і меморі буде тримати, той колосок не буде перекручуватися вправо-вліво. І так як я зробила коротшим, то залишилися намистинки. Я тут додала пару своїх, щоб довжину зробити, і от такий ще браслетик буде до комплекту. Із агатової крихти, там її багато не було, і такий кулон. Він сюди підходив за кольором. Використала це все фактично наталені намистини. Ось, додала свої отакі філігранні і решту на закінчення. Тут подовжений ланцюжок, тому що манекен у мене 48-го розміру. А Наталя досить делікатна, але щоб вам краще було видно, то я зразу наділа і на ланцюжок, щоб трошечки довше було. До цього кулону я використала місячний камінь. Кулон також знімається на бейлі, який відкривається. Ось, додала фурнітурні намистини такі, шапочки і на зменшення такий ланцюжок. Був такий кулон на ланцюжку, на шнурочку. Я це все розібрала, використала кулон і ці деталі, що були на кулоні. Так як тут вставочка така є бірюзова, я підібрала такі намистини по кольору, вони ідеально підходять. На камеру, може, так ні, бо блистить, але насправді вони ідеально підходять. Ось я так склала. Між кожну дала роздільну, тому що це циліндри, і вони прямі. І обов'язково треба між них щось поставити, щоб вони гнучкі були і гарно лягали. Із сірого кулона зібрала всі намистини сірі, які були у Наталі.
Додала фурнітуру. Кулон знімається, як я вже говорила. Ось, використала ще гірський кришталь такий. І тут агат морозний, лабрадор. Ось. А на закінчення дала гематитові намистини. А із чорно-білої крихти дала золоту фурнітуру, тому що чорне мені подобається з золотом, з сірим воно не таке яскраве, але її багато нема, і вона не є така нав'язлива. Кулон я дала свій, і ось такі намистини, шапочки, ось ці такі таблеточки сюди між кожну. І ще було пару таких от, на закінчення я їх використала. А із кварцу ось таке кольє вийшло. Такий кулон гірського кришталю. Є ще один менший. Ну, як я казала, що вони знімаються. От зараз так. О, бачите, як відкривається. О, і закривається. Захоче Наталя, дасть собі менший кулон. Це як вона собі порішає. Ось використала ці намистини гірського кришталю, кварц, і додала свої намистини гірського кришталю на закінчення. Із котячого ока вийшов дуже цікавий комплект. Підібрала дуже гарно намистини. У мене таке враження, як вишиваночка. Дивіться, як воно гарно зіграло. Бачите? Дуже гарне таке поєднання. І ще я залишила, тому що довжину зробила таку потрібну для Наталі. І залишалося ще декілька намистин. Я вже їх відпарувала так, щоб вийшла пара сережок. Ось.
Такий комплект, така сама композиція, як на намисті, і така цікава сережка. І ще Наталя просила зробити із оніксу гроно. Воно теж сюди може підійти за кольором. Ось таке сережка грону. Із зелених намистин я спочатку думала парувати їх з тим котячим оком, але Наталя не захотіла і вирішила його зробити окремим і фурнітуру бронзу. То я дала такі роздільні намистини, і воно окреме. Із зеленої крихти досить її багато було. Вийшло таке намисто. Дала золоту фурнітуру, тому що камінь теплий і хоче теплу фурнітуру. Дала такі роздільні, такі великі філігранні намистини. На закінчення додала свої, щоб на звуження, і два замочки. А чого два замочки, я вам зараз скажу. Точно таке саме із тигрового ока, з такою самою фурнітурою, так само склала. Тут, бачите, є ще кулончик. І знов два замочки. А два замочки для того, що Наталя хоче їх поєднати. Ось. І зробити довгим. Ось так. І вдягати як одне. Зараз я відставлю. Казала, що не буде більше довгого. Ось. Можна без кулончика. Можна ось так. Ну, це вже Наталя буде собі фантазувати.
І дала для зручності ще таке колечко, щоб два замочки рівно лежали, а не перекручені були. І на закінчення дует з гематиту, два намиста, які можна носити разом або окремо. І ще Наталя захотіла асиметричні сережки, тобто пару, але щоб вони були асиметричні. Ось. Думаю, вам видно добре. Бачите, деталі повторюються, намистини повторюються, але вони асиметричні. А намисто Наталя хотіла гематит з такими вишневими намистинами, дуже гарно поєдналися. І я вибрала фурнітуру зістарене золото, тому що мені подобається гематит з такою фурнітурою. З сріблом мені не подобається, і з сріблом він досить бідний. А з такою фурнітурою золота виглядає дуже багато. Дивіться, як красиво. Бачите, кожна деталь дуже таке вийшло цікаве, насичене намисто. Ось, як я казала, це є два окремі. Можна одне носити, можна друге носити, ось, а можна і два разом. Ось це все, що я, фактично я все переробила, там залишилося пару намистин і бісер залишився, тому що з бісером я не працюю і нічого не роблю з нього. Я можу десь там використати для потреби якоїсь такої незамітної, але прикрас я не роблю. Тому всі бісерні намиста я повертаю Наталі. Ну і це все, що я зробила. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.